Аграрії села Попівка Вінницького району приступили до збору соняшника нового врожаю. Розпочали вчора, каже директор сільгосппідприємства «Поділля» Василь Кучер. Уже намолотили 141 тонну.
Вчора приступили до уборки соняшника. При середній врожайності зібрали вчора 20 гектарів, середня врожайність 40 центнерів з гектара. У нас цього року 226 гектарів соняшника посіяно. От торік було 170, ми зібрали по 42 центнери з гектара. Ну, якщо посчитати цей рік такий неблагоприятний, як то можна по погодних умовах, то будемо вважати, що це хорошо.
На цьому полі під соняшником 123 гектари. У поле комбайни виходять, щойно спаде роса.
В день збираємо 40 гектарів, працює два комбайни. Його бажано забрати до дощу, бо тільки гниль впаде в шапку, то тоді не буде такої врожайності, погниє трохи.
Зараз збирають сонях гібридних сортів. Є ще звичайний. До його обмолоту приступлять за тиждень.
Ми сіємо так, як наші діди-прадіди. У нас семипілка система. Тобто через сьомий рік аж з'являється на цьому полі соняшник. Оце цей соняшник через 6 на сьомий рік посіяний тут. От, сорт це чи той гібрид Конді, Сінгенти, один із самих високоврожайних і самих олійних. Ще в нас є Розалія, посіяний євралісовський соняшник, це теж високопродуктивна культура. Така, ну, звичайно, і треба дати йому харчі для того, щоб він вродив.
Клімат-контроль, кондиціонер, музика. Працювати комфортно, каже водій Сергій Білик.
Техніка новіша, легше робити.
Як тільки відсік зернозбиральної машини наповнюється збіжжям, у салоні спалахує лампочка червоного кольору.
Їдете, потім сигнали 75% показує бункер, а потім через метрів 50-100 100%. Все, повний бункер, я стою, щоб через верх не пішло. Жнива, гаряча пора. Ви ж. Цілий день працюю.
За словами директора підприємства Василя Кучера, сонях у них збиратимуть до середини вересня. Далі приступлять до збору сої та кукурудзи. Рання група зернових, каже Василь Кучер, уже на елеваторах. Зараз поля готують під озимі.
Середня врожайність озимої пшениці на 650 гектарах склала 59,2 центнера з гектара. Горох дав по 40 центнерів з гектара. От, овес по 45, озимий ячмінь дав по 50, а ярий ячмінь по 78 центнерів з гектара. Гречка по 35 центнерів. Ми вже й змолотили гречку по 35 центнерів з гектара. Хороший врожай, тільки якби ще була якась ціна, була якась реалізація, дай Бог дочекаємося, що кінчиться ця клята війна, відкриють ці порти і буде Україна з хлібом.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.